Вот мы три гидропарка выиграли, Броварской, Воровской, Броварской, Перова, очень хорошая. Вот у нас 190 гидропарк, 190 гидропарк, 190 тысяч гидропарк, 250 тысяч у нас выходит Днепровская, район Перова. Всего у нас выйдет 820. И здесь у нас 570, вот, 1 290 000 у нас выходит за все. 130 мы уже отдали. У нас выходит 1 260 000.
Сьогоднішня заява фракції «Удар» стосується депутата «Ніхто». Кожен з вас знає, хто це. Саме тому я не бачу сенсу навіть назвати його прізвище через те, що він зробив для іміджу Київської міської ради. Фракція «Удар» вимагає відсторонення цього депутата «Ніхто» від головування в комісії. Депутата, якого звинувачують в прямій корупції, а саме вимаганні та отриманні хабаря від діяльності пересувної торгівлі. Пан «Ніхто» і плями корупції в деталях. Він разом з працівниками комунального підприємства чинив перешкоди для підприємців, які хотіли приймати участь у торгах на право розміщення об'єктів пересувної торгівлі.
На хабарі в 1 мільйон гривень попався депутат Київської міськради від «Слуги народу» Владислав Трубіцин. Обранця викрили детективи антикорупційного бюро просто під час отримання готівки. Слідчі встановили, що за ці гроші Трубіцин разом із керівником одного з комунальних підприємств міста обіцяли підприємцям перемогу в електронних торгах. Мова йде про дозвіл на безперешкодне розміщення мафів у 7 районах столиці. У КМДА депутат Трубіцин очолює комісію з підприємництва.
Яким чином все це відбувалося? Спільники створили комісію на комунальному підприємстві, які надали повноваження допускати або ні підприємців на торгах. Для того, щоб приймати участь у торгах, потрібно було сплатити гроші. В тому числі вони забезпечили результат через можливий вплив на програму забезпечення біржі. Виходячи з офіційних матеріалів слідства, вони отримали 150 тисяч доларів за 10 точок пересувної торгівлі. Це все є в аудіоматеріалах, які надали в публічний доступ.
Я с ним увижусь 20-го, 21-го.
Ну, до конца января, чтобы железно это закрыли.
Конец января максимум до 2, до 5 февраля.
До 5 февраля.
Все.
9 лютого 2022 року викривач передає обумовлену суму неправомірної вигоди у 1 мільйон 260 тисяч гривень довіреній особі депутата Київради, після чого детективи НАБУ викривають учасника корупційної схеми на гарячому.
100 тисяч, 200, 300, 400, 1 200 000, 1 250 000, 1 260 000. Тому загальна сума коштів становить 1 мільйон 260 тисяч гривень.
10 лютого 2022 року всім викритим учасникам корупційної схеми, серед яких чинний депутат Київради, посадовці комунальних підприємств, повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України.
І я впевнений в тому, що кожен з вас, кожен з присутніх зміг з ними ознайомитись. Працівники комунальних підприємств звільнені, депутат – ні.
Звинувачення пов'язане з прямою корупцією. Його посада голови комісії пов'язана з тою самою діяльністю, за яку його взяли на хабарі. Ця комісія продовжує працювати і впливати на ту саму сферу, в якій пан Ніхто погорів на хабарі. Тому ми зобов'язані його відсторонити від головування, щоб він не мав можливості чинити злочини і отримувати хабарі. Пан Ніхто, я чесно вам скажу, багато людей стали вашими фанатами. Бо таку дурість не кожного дня можна побачити. Дякую вам за можливість сміятися з ваших дій. Це завжди додає позитиву, але не вам. Ми хочемо допомогти дружній фракції позбавитись депутата-негідника. І тому ми будемо вимагати прибрати його з керівництва комісією. Дякую.
Дякую. Помилково. Трубіцин.
Ми сразу розкриємо карти, як то кажуть, так? Цей пан Дмитро, він зараз говорить про мене особисто. А що відбувається? А відбувається тиск, тиск на мене за мою позицію у боротьбі з корупцією у цьому місті.